Вітаю вас! В уряді України чітко, зрозуміло заявили, коли ж українці будуть заробляти по тридцять тисяч гривень щомісяця кожний. Так. Ні, дивіться, коли затверджують бюджет, завжди, ну, затверджується і, так сказати, графік можливих змін В В П, інфляції, зарплати на найближчі роки. І згідно розрахунків фахівців, ну, точніше Міністерства економіки, але уряд якби погодився. У нас в дві тисячі двадцять шостому році, ні, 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 не наступному, двадцять шостому, середня заробітна плата в Україні буде, ну, майже тридцять тисяч, там двадцять дев'ять і з хвостиком. Так, так, так. Буде, буде. Та я знаю, що у вас уже тридцять тисяч, господи, сироти казанські, не знаєте, куди гроші складувати. Ні, дійсно, у нас зарплата зростає, зростає дуже, ну, як сказати, активно. Ну, по-перше, українці вміють працювати навіть в умовах війни. І лівачок аж зашкалює, аж зашкалює. Один з таких цікавих індикаторів – кількість проданих нових автівок. На сьогоднішній момент стільки, скільки до війни. Це мається до всіх нових автівок, не тільки мерседесів. Саме цікаве, мерседесів, ви знаєте, продають навіть там, ну, їх же ж там така, як би сказати, окремий сегмент. Так от, цих автівок продають зараз навіть, ну, трішки менше, трішки, ніж до війни. Купуйте мерседеси. То купуйте якісь там Мазди, якісь там Рено, які ви не патріоти. І да, це чітко показує, чітко показує, що гроші у людей завелись. У нас кредитування не працює. На відміну від Німеччини, Франції і так далі, там, як правило, автівки купують в кредит. Взагалі, якщо б там би якийсь європеєць купив автівку за винім гроші з кармана, на ньому б зразу подивилися, сказать, мафія. Ну це вважається нереально. Де, де людина може заробити такі скажені гроші? Так це ж ви там. Вона же тут хлопці. А! Два пальця об асфальт і нова автівка. Ну да, є, є. Ні, я знаю, що е, БУ купують більше. Знаю, знаю. Ну, звичайно, ні, так БУ, звичайно, більше купують і більше. Але да, дійсно, нових автівок зараз купують як до війни. Дуже чіткий індикатор, дуже. Що в хлопців гроші попереду. Ні, я не заперечую, якась частина, от мені сказали, це ж військові. Не заперечую. Не заперечую. Дійсно, якась частина військових, які повоювали або воюють, купили нову автівку. Не заперечую, таке дійсно має місце.
Я й не... А я не вважаю, що це погано. Ну, а що погано? Людина повоювала, що вона не може собі, ну, за чесно зароблені гроші. Да, їй платили багато, вона ж воювала. Що вона не може купити нову автівку? Та же має право. Заслужила. Так що я не вважаю, що це погано. Це, це добре, можемо порадуватись за наших військових, що вони мають можливість придбати нову автівку, ну, виконавши свій бойове завдання. Молодці. Але і бізнес дуже добре. У нас же ж вийшла ситуація, що малий середній бізнес так рванув, що просто що на це двері вишибає. Нема такого напрямку, де просто ну, не можна не заробити. Все ж годить. Тобто доходить до того, що да, дійсно, коли час від часу е, заявляють, що там не вистачає кадрів, да, да, дійсно. Ну, от хто займається малим середнім бізнесом, говорить, працівників знайти неможливо, да. Це є проблема. Ну просто ви ж не хочете брати якихось там, ви ж хочете, щоб працівник працював, а таких мало. <laughs> Це вже їх розпата. Да, є частина таких ледацюг, які нафіг нікому не потрібні, ці, ці вештаються, а от таких неможливо. З вами повністю згоден. Я знаю, знаю цю тему і знаю, що от треба знайти працівника, ну от у вас невеликий бізнес, там, скажімо, транспортний. Вам треба ну, просто нормального водія, який буде розвозити замовлення. Жах. Ну, чесно слово. Мало того, ви навіть йому зарплату вже таку, ву, ніяк. Ну ніяк. Правда говорю? Правда, правда, правда. То ви ж знаєте, ну проблема, проблема, да. Так це ж тільки така, ще ж більш складних проблем. На сьогоднішній момент дійсно що трапилось? Е, війна війною, але бізнес навчився. Да, тіньова економіка, ех, ні, молодці, молодці. Ну, взагалі, розумієте, ми можемо лаяти тіньову економіку. Так. Тому що вона вважається шкоди, так, ну, от європейські експерти, а, тіньова економіка це погано. Але завдяки тіньовій економіці ми, по-перше, початок війни пережили і зараз так вирулюємо непоганенько. Крім того, да, незважаючи на всі-всі-всі негаразди, але бізнес таки працює. Да, десь поламали, десь потрощили, це я розумію. Але навчились, тобто навчились працювати з цих критичних умов. Якщо дійсно ще рік тому деякі, ну скажімо так, говорили, ну от війна закінчиться, тоді я бізнес буду відроджувати. Зараз уже, скажімо так, хто працює, працює, той працює. Хто закрився, той закрився. Ні, ну є, які закрились, ну це завжди існує. А ті говорять, ні, не чекаємо, не чекаємо, вже все. Отак, отак працює. Тобто вже оцей період чекання закінчився намертво. Теж позитивно. Тому да, зарплата тридцять тисяч буде, однозначно. Тим паче, це тільки у вас, а от вашого сусіда буде шістдесят. Ну, чесне слово. Ні, ні, дійсно, зарплата у нас, ну, в наступному році зарплата шугане, так сказати, від душі. Ну, от якщо дивитись прогноз, давайте зараз глянемо про прогноз. <laughs> Нашого уряду. Значить так. В наступному році ваша зарплата буде двадцять дві тисячі. Ну. А в дві тисячі двадцять п'ятому двадцять шість тисяч. О! Рапа. Ні, буде, буде. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Ну, звичайно, уряд прогнозує, що буде е, зменшуватися інфляція. В цьому році інфляція невелика, вона навіть фактично така, як до війни. Ну, майже дванадцять відсотків, одинадцять і шість десятих. До війни була одинадцять, ви просто забули вже. Да, в минулому році, не заперечую, інфляція була дуже велика. Що є, то є. Але прогнозується, ну, скоріше за все, це буде, що в наступні роки інфляція буде десь там близько десяти, ну, тут пишуть дев'ять цілих вісім десятих. Ох, люблять вони цю цифру, дев'ять цілих вісім десятих. Да? Ні, ну дійсно, інфляція буде, але ну, не така шалена, як в дві тисячі двадцять другому, це однозначно. Тому що і тут уже наловчились. Знаєте, так уже. Да, да, інфляція не буде один відсоток, не буде два, не буде три. Це однозначно. Не буде п'ять. Не буде. От такого, що не буде, то не буде. А от десять, да, буде. Тим паче, що це якось задовольняє всіх. Бізнес задовольняє. Ну, інфляція ж стимулює, стимулює. Вас задовольняє. Тому що, ну, звичайно, якщо я скажу інфляцію сто відсотків, це багато. Тисячі це вже. А десять, ну, як вам сказати, чесно говоря, ви це не відчуваєте. Ви тільки лаєтесь багато. Ой, ціни зросли, да, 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 зросли. А за... Ой, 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 я понял, понял, понял. <laughs> Це нормально, нормально. Це нормальне явище. І тому дійсно відбудеться така цікава ситуація. У нас зросте середня зарплата, інфляція сильно не буде, і реальна зарплата улетить. Реально це середня мінус ціни. І дійсно, ну у нас взагалі, щоб ви зрозуміли, в Україні реальна зарплата зростає дуже сильно, ну якщо, звичайно, немає війни або там різних майданів і так далі. Вона, як правило, у нас дуже сильно зростає. У нас, ну от, були роки десять-дванадцять відсотків за рік, це дуже багато. А так, як правило, п'ять-шість відсотків реальна зарплата аж зашкалює. А от при таких розкладах ми будемо бачити, що дійсно, ну от, в дві тисячі двадцять четвертому реальна зарплата у нас майже десять відсотків, в дві тисячі двадцять п'ятому трішки менше, вісім відсотків, в дві тисячі двадцять шостому є теж вісім. Багато, да, да. Ні, це взагалі ситуація цікава. Людей зарплата росте більше, ніж ціни, але люди постійно лають ціни, а й не звертають увагу на свою зарплату. Я розумію, розумію. Ну, запити людей завжди ж зростають швидше, ніж доходи. Це у всіх країнах світу, не тільки в Україні. І тому, да, це така ситуація працює. Ну, дивіться, в будь-якому випадку, да, Україна навчилась, е, ну, скажімо, Працювати в умовах війни. Тому навіть коли це лякають, війна може затягнутися. Ну, чорт з ним. Тобто фактично це вже не лякає. Ну, тим паче, що, бачите, наловчились, скажімо, і так, і так, і так працювати, і більш-менш, да, співпрацює. І зарплата підростає, ну і ваші статки підростають. Так, єдине, що будь-яка війна – це е, ракетні удари, це, ну, проблеми такого характеру, яку не можна передбачити. І це дійсно якраз от саме складне. Тому дійсно, ну, якби українці б хотіли, щоб це припинилося як швидше, але ж нам треба ж перемогти ворога. Ну, це ж не значить, що ми повинні здатися всім. Ні. В будь-якому випадку Україна націлена на перемогу, на знищення путінської Росії. А тут, так, час може трішки забрати. Нічого страшного. Зато зарплата у нас буде клас. Точно буде, побачите. Будете теж лаяти, що маленька, тому що, дивіться, при такій зарплаті у нас, ну, середня зарплата в Україні вже буде фактично сімсот доларів. Ви ж скажете, а у Польщі тисяча євро, більше тисячі євро. О, як у нас мало. Да, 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 буде, буде. Розумієте, от у нас в дві тисячі двадцять шостому ваша зарплата, ну, навіть шістсот євро буде. сімсот, сімсот євро буде. сімсот. Але ж ви будете постійно нить, що в Польщі значно більше тисячі євро. Да, більше, не заперечую. Мало того, там у них вже тисяча триста євро. Ну, якщо вже так уж посчитати. І рухається туди, там ще тисяча двісті. Ви скажете, ну як же так, у нас сімсот, а у нас тисяча, ну да, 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 це є, оце буде. Але зростає. І мало хто, хто згадає, що колись в Україні середня зарплата була всього-навсього двадцять доларів. Була, була. дев'яносто років. А потім, да, підросла. Але ж завжди мало. Що мало, то мало. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.